Снимай его уже. Слава Україні! Да ты.
Він беріг свою форму, це його все, це такий він погиб, це його брюки, це світеро, у нього багато. Я нічого не трогаю, потім роздам, я потім, от, це все його, це все його, це його спальня, це він любив, він беріг, ось він. Він же не думав помирати, він же хотів жити, він хотів служити, він любив цю форму, він хотів бути нарядним, красивим, як подобається українському солдату.
Нас було близько 15 осіб. 30 грудня ми мали висунутися на завдання по підтримці одного з підрозділів. Фактично вже з перших хвилин встряли в доволі потужний напружений бій, який тривав фактично до кінця цього дня.
Олександр був по посаді снайпером, але в тому бою він був з автоматом. Він дуже прицільно стріляв, тому якби посада, ну, в своїй посаді він повністю відповідав.
Він захоплювався з дитинства спортом, він ходив на плавання, він ходив на боротьбу. Він ріс таким мужнім мальчишкою, себе в обіду ніколи не давав. 29-го в 11:40 він мені дзвонить. Мамочка, как дела, как твое драгоценное здоровье? Он всегда волновался. Мамочка, только живи, мама, мама и мама. Он страшно боялся маму потерять. І нічого, і от голос був такий бодрий, і нічого наче б не предвіщало, що він на другий день погибне.
Тактика російських військових нам відома. Вони не беруть хитрістю, вони не беруть якимись своїми навичками, вони беруть просто хвилями. Іде перша, друга, третя.
Десь на третій хвилі фактично цей фланг, який тримав Олександр зі групою, в яку він входив, фактично були продавлені. Ми втратили з ними зв'язок.
Хлопці сказали, що загинув і остався на полі бою. Всі вернулися, сина нема. Та це ж жах був. Я криком кричала: ну чому ви не забрали його? Ну як це він лежить отам на полі бою? Ви відступили і цю територію забрали вже росіяни. Ото з тих пір обірвалося все життя.
Наприкінці січня ми дізналися, що одна із громадських волонтерських організацій має співпрацю з ворожою стороною в частині обміну двохсотих. Ми почули, що приблизно 50 тіл було доставлено до міста Києва на опізнання.
Я хотіла знайти і хоч похоронити. Я вже знала, що це горе, що сина нема. Але я дуже хотіла, щоб була могила, щоб було куди ходити, щоб було з ким розмовляти.
Олександра ми ховали 14 лютого в місті Ніжині в храмі Всіх Святих.
Олександр був енергетиком до війни і дуже високого рівня.
Йому подобався колектив, хлопці, з якими він служив. Він настільки все організовував, щоб було комфортно.
Навіть буквально там в зруйнованих будівлях чи там в чистому полі він все одно міг вирішити якісь питання енергозабезпечення, і ні в кого не було світла. В нас був Олександр Мацієвський, і світло в нас було завжди і всюди.
Ось ця благородна, заслужена зірка. Він любив армію, він захоплювався героями України і взагалі захоплювався от такими мужніми хлопцями. І приклад брав, і він так мужньо поступив. Переможемо. Ми переможемо. Справедливість і правда должна восторжествувати.
Подай, дівчино, руку на прощання, може, в останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти наказ. Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти наказ. Ми йшли до бою темної ночі, а ясні зорі сіяли, Гармати били, а ми наступали, один за одним падали. Гармати били, а ми наступали, один за одним падали. Бачив я, бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова він говорив. З грудей червона кров текла рікою, останні слова він говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до милої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила в бою за волю України, що гостра куля грудь мою пробила в бою за волю України.